До Медисівки на Теофіпольщині черговий караул пожежної частини приїхав близько дев'ятої вечора, за менше ніж двадцять хвилин після повідомлення про пожежу. Та гасити вже було нічого. Господарі упоралися з вогнем самотужки, утім він встиг забрати життя їхніх чотирьох дітей. Хлопчики п'яти й двох років та дівчатка шести років і семи місяців померли від гострого отруєння чадним газом. За рік до трагедії їхній батько самовільно переобладнав піч у дитячій кімнаті, по суті відкривши доступ до полум'я у топці грубки. Дитячі ліжечка стояла небезпечно близько до нього. З цією смертельною небезпекою того вечора батьки залишили малих наодинці. Мати закрила їх у хаті з розтопленою грубкою, а сама пішла у центр села зустрічати з роботи чоловіка, який затримався за пиятикою, та на кілька годин зосталася з ним на автобусній зупинці. Обоє повернулися додому, коли рятувати дітей було вже пізно. У жовтні минулого року Теофіпольський районний суд визнав чоловіка і жінку винними у злісному невиконанні батьківських обов'язків по догляду за дітьми та у порушенні вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель чотирьох дітей, і засудив його до п'яти, а її до шести років позбавлення волі. Захисники обох засуджених подали апеляційні скарги на вирок. Нарікали на несправедливо суворе покарання і просили звільнити від його відбування на іспитовий строк. Мовляв, злочини вчинені з необережності, ніхто з батьків не передбачив таких тяжких наслідків, хоча й повинен був. Обоє намагалися надати першу допомогу дітям, сприяли слідству та визнали вину. До того ж, жінка на час судового провадження була вагітна.
Якщо жінка перебувала у стані вагітності під час судового розгляду, то необхідно призначати покарання більш м'якше.
Прохання призначити їм умовне озвучили в апеляційному суді й самі обвинувачені. Головний аргумент подружжя – не розлучати з немовлям, що саме місяць, як у них народилося.
Я вас дуже прошу, не наказуйте дуже суворо. Дайте можливість виховати цю дитину так, як належить.
Я каюся те, що сталося. І я те, що такого більше ніколи не повториться. І прошу не наказувати суворо, дайте змогу виховати цю дитину і іншій допомогти.
І визнання вини, і каяття, і вагітність обвинуваченої суд першої інстанції врахував, коли призначав покарання, вважає прокурор. Ба більше, вона зауважила, що у справі є не лише обставини, які пом'якшують покарання обвинуваченим, на яких наголошує захист, бо суд визнав такою, що обтяжує покарання чоловікові вчинення злочину в стані сп'яніння, і нагадала, що жінку два роки тому притягували до адмінвідповідальності за залишення дітей без нагляду. Щоправда, тоді обійшлося без трагічних наслідків.
У двадцятому році судом визнано, Мати було притягнуто до адмінвідповідальності за неналежне виконання обов'язків по догляду за дітей, тобто залишення також дітей в самих в будинку.
Апеляційний суд погодився з вироком місцевого і констатував, правових підстав вважати призначене покарання несправедливим через суворість немає. Колегія суддів з огляду на дані про особу обвинувачених, враховуючи наслідки вчинених злочинів, вважає, що досягти мети заходу примусу без ізоляції обвинувачених від суспільства неможливо. З ухвали Хмельницького апеляційного суду.
Вирок Теофіпольського районного суду залишити без змін. Апеляційні скарги без задоволення.